У Рівному у парку Лебединка зіткнулись два підлітка на електросамокатах. Один з хлопців впав і втратив свідомість. Відомо, що це 13-річний житель Житомирщини. Його госпіталізували у Рівненську обласну дитячу лікарню.
Пацієнт поступив вчора після обідню пору з діагнозом з підозрою на закриту черепно-мозкову травму струс головного мозку. Пацієнту було проведено весь комплекс необхідних клінічних лабораторно-інструментальних обстежень. На сьогоднішній день стан пацієнта стабільний, почуває себе задовільно, знаходиться в свідомості, абсолютно активний, без особливих скарг. Ми ще сьогодні протягом доби пацієнта спостерігаємо, дообстежуємо і я думаю, що до кінця дня будемо виписувати його додому під спостереження лікаря-невролога, педіатра за місцем проживання. Травму отримав внаслідок катання на електросамокаті, травмувався під час катання так на самокаті, був доставлений в бригаду швидкої медичної допомоги, приймальне відділення нашими лікарями оглянутий, призначені необхідні дообстеження, які проводяться при поступленні. Ось, ну, скарги в нього стан, в принципі, був стабільний. Єдине, що він травмував певну таку ділянку специфічну, яка проявляється багаторазовою блювотою. Відповідно, в нього були симптоми певні такі загальномозкові симптоматики, але ми обстежили і вже на вчора ми розуміли, що стан його є стабільний, він потребує медикаментозного лікування без необхідності хірургічного втручання або більш якогось такого складного лікування.